Так, хочу зняти обзор на такий дрон. Хто там ходить? Короче, це самий частий дрон з Аліекспрес, який зараз продається. Їх там просто море продавців продає именно цей дрон. А, кришка, кстати, якби то не від нього. Такий от пульт, такий от дрон. Е, Що хочу про нього розказати. Короче, у нього дуже хороша камера. Типу прям камера, як, е, ну, якоїсь Samsung G п'ять, наверное. То есть от камера повністю велика, все. Настояща камера і плюс знизу ще є камера. Тут от. От. Короче, не видно, вона як камера спостереження. Моторчики такі маленькі. Акумулятор такий. Покажи, як він відключається. Так, опа, так от відключається він. Опа. Сейчас вставлю назад. Тут є така панелька з всякими кнопочками. Кнопка дуже незручна, оця от включення, бо коли ти нажимаєш, ти відстягуєш акумулятор одночасно. От. І тут є прикольна підсвітка є. От. Ну, він виглядає реально дуже круто насправді. Так от покажу. Давайте отак, щоб він типу виглядав як бджолка. О, виглядає круто. Да. Но у нього є мінуси, за якого я думаю, буду його продавати. Хоч камера хороша, це, як я думаю, для мене основне. Но оказалось у нього такий мінус, що пропелери дуже маленькі. То есть от такі от пропелери. Темніє, походу, камера, типа, фільтр міняє. Короче, дуже малесенькі пропелери. Ну, такі от. І при тому, що такі маленькі пропелери, він не такий той легкий. І, ну, корпус, кстати, сам по собі виглядає дуже дорого, я вважаю. Тобто він стоїть, по-моєму, тисячу гривень. До нього, кстати, ще очки йдуть спеціальні, но, короче, десь в мене валяються. От. Короче, що можу сказати про нього? Ним літати можна тільки по хаті або е, в якусь таку погоду именно, ну, дуже рідко. От я за все літо два рази його запускав, і то один раз він упав, і я подумав, що він поламався. От. А весною його запускав, мабуть, раз десять. Тобто весною, хоч обычно весною вітер, но цим літом якби вітер у нас і літом. От. Не буду його даже запускати.
Даже такий мінімальний вітер для нього смертельний, він зразу же його уносить, він падає. Тобто він дуже слабий, при тому, що у нього є скорості, але ці скорості йому ніяк не допомагають. А, кстати, прикольно ще, що тут камера шевелиться от на пульті. Тобто можеш на пульті, от вверх камера, вниз камера. Ти можеш на пульті шевелити камеру. І от сюди, от сюди от прикріплюється подставка для телефона. Тобто теж така прикольна функція, що можеш в екран дивитися і літати. Ну, просто покажу, як працює хоча б це. Это так. О. Так от він виглядає. Ви бачили, камера шевелиться. Такий от він красивий. О, бджолка літає, кстати. А ну. Ні, це не бджолка, це якийсь метелик. О, хорошо. Так от він світиться в повітрі. Тобто він повністю отак от освітлюється. І це прикольно. От. Но, як я і кажу, якщо пропелери були хоча б отакі, я думаю, то есть, ну, більше чуть-чуть. А так, вроді він... А, кстати, ще таке. Наскільки його хватає, хочу сказати. Його хватає, по-моєму, на шість хвилин. Тобто там написано вісім, но шість хвилин. От. По хаті літати нормально, може по якомусь великому приміщенню, там в школі літати, по коридорах. Або я кажу, от на вулиці от за літо от два рази його запускав всього лиш. Тобто, вообще, а я думаю, його, знаєте, брати, типу, там гори знімати, там, на море. А ні, він все-таки, він просто не вивозить погоду, вітер. Тобто, ем, він реально ці дуже маленькі пропелери от виглядає симпатично, а по суті смислу в цьому немає особого. Тобто він не виконує свою функцію. Іменно як, я думав, можна там, не знаю, їхати на мотоциклі, він буде знімати мене. Він не справляється з цим. Його тупо вітром уносить. От. А, кстати, управляємость хороша сама по собі. Якщо в приміщенні запускати, то він прям рівненько літає, то есть все ж ти команди даєш, він все виконує. То есть він дуже чотенько отрабатує, камера шевелиться вверх-вниз. Но, як я й кажу, це його мінус, це вітер просто. От. Так що не знаю, продавати його буду чи ні. От. Ну от засняв. Засняв його. Ще так покажу. Да. О, себе сніму з ним. У мене ж немає з ним фоток. О, да. Отакий дрончик. Такий. Опа, опа. Короче.
Чик. Все, всім пока.